Мовою. Доступно про складні речі. Програма «Сторінками Біблії» на Radio M.
Доброго дня, доброго понеділка, шановні друзі. Вітаю вас на нашій програмі «Сторінками Біблії». З вами я, її ведучий Михайло Феєр. І знову дуже радий бути в ефірі, дуже радий бути в студії, радий знову зазирнути в Біблію, щоб взяти для себе щось цікаве, щось дуже важливе. І я знову і знову переконуюсь, кожного разу, коли перебуваю в читанні слова, бачу, наскільки Бог зацікавлений в нашому, моєму духовному здоров'ї. І сьогодні ми поговоримо про досить цікаву тему, бо е, ну, вона відкри- відкрита в Біблії, але вона цікава, бо вона практична. Я назвав цю тему таким чином «Знай своє місце». І на перший погляд вона досить така провокативна, тому що е, що це означає, про чому ти говориш про це взагалі? Чи вважається це, або чи буде йти мова про мої особисті амбіції, чи буде йти мова про мій особистий характер. І я хотів би якраз, щоб ми почали оцю таку досить непросту тему, бо ми йдемо з вами притчами. Соломон, мудріша людина на планеті, він написав дуже, дуже цікаву книгу, його притчі особисті, або післання від нього особисто до його, до його сина. І він завжди робить якийсь певний акцент. Цього разу він такий акцент зробив для сина: знай своє місце, знай свій час, знай свої дари і таланти, знай себе особисто, не... Е, не тикайся вперед, не спіши наперед, але разом із тим не затримуйся занадто довго. Тобто в якомусь сенсі, в якійсь мірі сьогодні ми поговоримо, друзі, про те, як не переоцінювати свої можливості і як не бути людиною, яка постійно себе знецінює або недооцінює. Тобто як знати себе справжнього. І е, згадалось мені, коли я думав про цю тему, про одного досить популярного проповідника Чарльз Сперджен, його ще називали принцем проповідників. І е, в нього є така історія про нього, яка називається е, «Котельня». І в цій котельні там дуже цікаво є якби такий опис його проповідей. І ось одного разу група студентів прийшла в гості до Сперджена і хотіли дуже сильно дізнатись, у чому секрет його успіху. А успіх його був таким, що коли він проповідував, то тисячі людей наверталися до Христа і не могли встояти якби перед його проповідями. І тоді він підійшов до будівлі своєї церкви а, в Лондоні і сказав своїм студентам: хочете побачити серце мого служіння? Студенти, звісно, чекали, що він поведе їх, можливо, в свій кабінет, можливо, в свою бібліотеку, але Сперджен спустив їх сходами вниз у підвал. Він відчинив двері, таке підвальне приміщення або цокольне приміщення, і там вони побачили приблизно чотириста людей, які стояли на колінах і молилися за служіння, що мало початися через кілька хвилин.
Ось, сказав Сперджен, це моя котельня, або це моя молитва, молитовна кімната, це моя, або це мій плацдарм битви. Тут утворюється справжнє тепло або справжній вплив для всього, що відбувається на горі. Ось така цікава дуже ідея, цікавий е, зміст. І якщо взяти для себе якісь ідеї або мораль, то виявляється, що справжня сила, наприклад, проповіді або слова е, висоти, величини, важливості навіть не в словах, а в духовній глибині, не в майстерності, а в молитві, можливо, навіть не, не в сцені, а в таємній кімнаті. Тому, коли хтось запитував Сперджена, як стати таким проповідником, як ви, він завжди відповідав: опустись на коліна, все інше Господь зробить е, замість тебе або через тебе. І ось, друзі, коли ми так от в таку вступну частину провели, знай своє місце, знай свою боротьбу. Я дійсно часто можна сьогодні побачити е, наше покоління, ми е, хотіли би дуже швидких результатів при мінімальних інвестиціях. Ми б хотіли е, дуже швидко опинитись на вершині слави без певного шляху, яким потрібно було би, варто було би пройти, щоб бути врешті там не по, е, знаєте, просто так склалися обставини, а по заслугам справді. І ось тому в притчах, двадцять п'ятому розділі, цар Соломон пише до свого сина, говорить: не величайся перед царем і не ставай на місці можновладців, тому що краще, коли тобі скажуть: підіймись вище, ніж мали би тебе принизити в присутності вельможі, якого ти знаєш. І тут така дуже захована цікава ідея. А по, цар, цар Соломон, він звертається до свого сина і запрошує його до а, смиренної позиції, до а, самоусвідомлення, ким ти є. Він каже, не виставляй себе перед царем, тобто не ставай на позиції, не, не піднімай першу руку в якомусь сенсі, не, не, не намагайся бути тим, ким ти не є. І, власне, тут якби самий перший принцип, який я бачу, що це те, як момент нашого покоління, проблема така, ми а, бажаємо виглядати краще, ніж є насправді. Ми бажаємо здаватись, ніж бути більше. Бо ми живемо в такій культурі. Наша культура – це виставляти життя на показ, виставляти життя, щоб отримувати лайки, похвалу, аплодисменти. При цьому всьому ми навчились, ну, насправді це дуже легко, приховувати свій справжній внутрішній стан. Бо люди в соцмережах ми будуємо що? Ми будуємо образ, ми будуємо видиму картинку, яка має вражати. В багатьох сенсах, в багатьох випадках ми прикрашаємо реальність, навіть в якій живемо. І що ми намагаємось зробити? Намагаємось зайняти місце, яке навіть ще не готові нести особисто вагу відповідальності і не до кінця розуміємо, можливо, напрямку, куди рухатись, але готові начебто впригнути або встрибнути в будь-яку відповідальність. Я згадую таку жартівливу історію, як одного разу на будівництві До старшого будівельника підійшов син, маленький хлопчик замовника, і вони порозмовляли, порозмовляли. І цей син говорить до будівельника, каже: слухай, а можна я буду з вами працювати? І будівельник запитує його, а що ти вмієш робити? І він каже, ну небагато, але командувати можу. І ось маленький хлопчик вже готовий десь застрибнути туди вище, не розбираючись абсолютно ні в чому, вже готовий командувати, вже готовий щось говорити. І ось це, друзі, мені здається, з цього тексту можемо побачити трошечки себе. Цар, цар Соломон пише, не виставляйся перед царем або не величайся перед ним. Не ставай на місце тих людей, хто мають владу, тих людей, хто мають можливості керувати, тих людей, хто, можливо, мають достатньо знань, хто мають освіту в цьому плані. Тому що краще, коли тобі скажуть підіймись вище, ніж, він каже, зворотня сторона, ніж тебе попросять відійди, не заважай. Тому а, ми бачимо цей тут цікавий дуже принцип. До речі, в Біблії, в Новому Заповіті Ісус вчить цікаву таку притчу про весільний банкет. І там дуже схожа є ситуація. Коли тебе запросять, не сідай на почесне місце, щоб не прийшлось, не прийшов хтось поважніший і не сказали тобі поступися цим місцем. І знову ж таки, це така цікава концепція, яку Бог намагається нас якби попередити, навчити. Будь собою, будь справжнім, будь щирим, розвивай свій потенціал, розвивай свої дари і таланти, але разом з тим будь справжнім. Будь реалістичним. В якомусь сенсі, коли я дивлюсь, буває, на своїх маленьких е, донечок, діток, я розумію, що багато чого вони говорять «я сам, я сам» або «я сама». Я розумію, що вони це говорять з власної перспективи егоїстичної природи, але багато чого вони говорять «я сама», я не, вони насправді не можуть цього зробити. Тобто в якомусь сенсі намагаються застрибнути на голову вище за себе, замість того, щоб, наприклад, попросити допомоги в мене, бо я завжди поруч. І тут ідею таку Бог заклав, якщо е, Бог тебе, і таке побажання для нас, якщо Бог тебе ще не поставив вище, це не поразка. Бо дивлячись на соціум, дивлячись на, на все те, що відбувається навколо нас, на тисячі переглядів, на сотні лайків, ми, буває, дійсно закрадається бажання, я теж хочу бути таким впливовим. Але момент твоєї висоти, твоєї вершини ще попереду. І ось тому важливо сприймати реальність тут і зараз як етап підготовки, як школу, як навчання, як процес формування, а не процес, який, можливо, або не час, який втрачається. Той, хто а, сам себе підіймає, в якомусь сенсі він впаде обов'язково, неминуче падіння, тому що рано чи пізно, а, по-перше, сам буде обмежений своїми знаннями і можливостями. По-друге, люди, які будуть навколо нього, зрозуміють, що а, гарний зовні і пустий всередині, так? І е, є протилежна сторона, той, кого піднімає Бог, а, стоятиме твердо і буде мати неймовірний вплив. І ось тут Соломон, звертаючись до свого сина, і сьогодні до всіх нас, він якби так і радить. Будь собою, будь справжнім, розвивайся, вкладай в себе, інвестуй, але не намагайся застрибнути вище своєї голови, в якомусь сенсі, не, не намагайся перестрибнути дві-три сходинки, щоб бути вище. Іноді, коли ми з моїми дітками спускаємось кудись вниз по сходах, то вони люблять перестрибувати дві-три сходинки, скільки є можливості. І це насправді досить небезпечно і для здоров'я, і для їхнього тіла. От. Але це такий цей ризик, такий дитячий, смішний, їм це цікаво. В цьому, з цього можемо взяти для себе цікавий досить урок. Вміння або бажання перестрибати з одної позиції на іншу може бути небезпечним для тебе як особистості, для, небезпечним для твого особистого розвитку. Може здаватись, що ти дуже важливий, дуже популярний, але разом з тим ти можеш упустити дуже важливі життєві уроки, які Бог би хотів тобі запропонувати. Тому оце перший такий принцип, бажання виглядати, а не бути, насправді це є великим, великою проблемою, великим викликом. І якщо це про тебе, ти сьогодні це чуєш, то, можливо, варто для себе задуматись, чи я справді такий, чи я вдаю себе такого. І це дуже важливо, бо вдавання – небезпека е- розчарування великого врешті. Тобто буде, буде відкриття, розкриття, буде це розоблачення, да, коли, коли дізнаються люди, коли ти сам дізнаєшся, власне, і буде, буде великий такий стан горя. Друге, що ми тут бачимо, Бог знає або бачить твоє місце і знає твій час. І це те, що тут Соломон намагається привнести в життя свого сина. І він каже, не стрибай вище своєї голови, не величайся перед царем і не ставай на місця цих можновладців, не ставай вище, щоб тебе не просив хтось стати нижче, так? Але в свій час ти цього якби добудешся, ти туди прийдеш. І тут цікавий момент, що ми бачимо щось дуже схоже в іншому тексті Біблії, наприклад, перша книга Самуїла, про Давида історія. Давид був пастухом. Давид, Біблія описує його як людину по серцю Божому, людина, яка написала там вісімдесят відсотків псалмів, книги псалмів, так? Людина, яка була царем, яка мала величезний вплив, є в родоводі Ісуса Христа, або навіть прадідусем. Давид був пастухом, коли Самуїл прийшов помазати царя або одного з синів Єсея на царів. Ніхто навіть не покликав Давида на це свято, але Бог сказав, людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце. Отже, цей момент, знаєте, перестрибання, намагання бути кимось, вдавати себе, що ти є кимось, а бути насправді ніким, це є велика небезпека для життя, для характеру і майбутнього. І з іншої сторони, Бог закликає, каже, не переживай, твоє життя в моїх божественних руках, під моїм а, батьківським контролем. Я знаю твоє місце, я знаю твій час, і він обов'язково прийде. І ось на прикладі Давида ми це бачимо. Давид не шукає трону, він пасе овець, він е, слухняний син свого батька. І саме там Бог його побачив і підготував до майбутніх битв. Уявіть собі. Тобто, якщо ми перестрибуємо один етап е, або намагаємось уникнути якихось певних життєвих уроків, намагаємось уникнути певних життєвих обставин, які сформують нас сильнішими, сформують наш характер, наше відношення до життя, то я, наприклад, зараз, коли я розумію, знаючи історію Давида, що він, захищаючи овець, мав справу з ведмедями, мав справу з левами, мав справу з різними обставинами складними, то я задаю собі запитання, чи вийшло би у Давида врешті подолати Голіафа, велетня, який стояв проти нього? І ось я розумію, його попередні битви готували його до цієї важливої більшої битви. І ось тому Соломон тут закликає свого сина, він якби на цьому вірші він натякає йому, говорить, не спіши переходити з рівня на рівень, з класу в клас. Пройди всі уроки, пройди всі, весь цей досвід. Коли ти вірний у малому, Бог знайде тебе навіть у, е, в полі, там, де ти, можливо, нікого не цікавиш зараз, нікому, ніким не помітний, але Бог тебе помітить. Не треба втискатися в позицію, не треба, знаєте, отак от насильно ставати кимось. <coughs> Краще, і ми це бачимо, дозволити Богові привести тебе туди, в цю позицію, саме в його час. Це дуже важливо. Саме в Божий час. Коли спрацює Божий час, Божі дари, таланти, які він дав тобі, і ти будеш готовий до цього моменту, до цього виклику, це спрацює найкраще. Ця формула тоді працює найбільше для Божої слави, і а, разом з тим, крім Божої слави, буде неймовірний ефект, позитивний, благословенний на людей навколо. Це буде щось, щось неймовірне, щось потужне, і важливий момент буде відчувати, що через тебе діє Господь в цій конкретній ситуації. З іншої сторони, або продовжуючи цю саму тему, що Соломон намагається сказати тут цій людині, яка читає, що бути собою – це найвищий рівень покори, найвищий рівень, а, най, найвищий рівень благословіння, найвищий рівень, а, я не знаю, життя. Проблема не лише в, в гордості, яка часто нас мотивує стрибати вище себе, а, а проблема тут більша, вона в тому, що ми залишаємося або стаємо несправжніми. Несправжніми. Дехто настільки намагається виглядати духовним, талановитим та сильним, що забуваємо про те, що Бог благословляє правду, а не образ, а не імідж, а не намальовану картинку. Ми вже читали попередньо, що людина дивиться на обличчя, а Бог дивиться на серце. Тому бути собою – це найвищий рівень покори Богу. Якщо я чогось не вмію, і знаєте, мені здається, що сьогодні ми маємо такий, таку, такий виклик, теж проблему. Ми, молоде покоління особливо, за рахунок наших технологій, діджиталізації, чату джі пі ті, нам здається, що ми не можемо права навіть говорити, я чогось не знаю. Але ж факт залишається фактом. Бувають речі, які ми не знаємо, і це нормально. Тому в якійсь мірі Бог закликає нас через цей текст залишатись собою. Бути там, де ти є, бути тим, ким ти є, і не вдавати себе того, ким ти не є. Наприклад, Петро, якого ми бачимо часто в Біблії, учень Ісуса, він обіцяє піти на смерть з Ісусом, але зрікається в момент випробування. Ісус не шукає у ньому супермена якогось, Ісус шукає в ньому щирості.
А Петро говорить, ні, він б'є себе в груди. Господи, коли тебе будуть притісняти, або коли тебе будуть вести там на смертне розп'яття, я піду з тобою, я нікуди не зверну, я ніколи не відступлю. Врешті, що трапляється з Петром? Він відступає. Не просто відступає, він зраджує Ісуса. Він говорить, я його не знаю, я ніколи з ним не був. Тому після падіння якраз Петра Бог закликає, говорить, паси моїх овець, чи готовий ти це робити? І, до речі, тут Бог показує неймовірну милість. Бог замість того, щоб покарати його, він дає йому таку милість, і з цієї милості Божої витікає його покликання до служіння. Саме цікавий момент, що врешті Петро робить неймовірно посвячене служіння, яке Бог йому дав. І це дуже круто, це дуже, це, це дуже по-божому вірити в людей знову і знову. Тобто в якомусь сенсі, навіть коли ми пригаємо вище своєї голови, навіть коли там ми помиляємось, навіть коли ми е, десь е, спіткаємось, падаємо і робимо помилки, Бог, цікавий момент про Бога, да? Ми дивимося на його характер, Бог підіймає цю людину, вірить в неї знову і довіряє їй знову якусь відповідальність. Це крутий дуже приклад, друзі, для всіх нас сьогодні. Тому нам важливо сьогодні не грати роль, а займати саме своє місце в самий конкретний період часу. От ви знаєте, от часто я теж багато працюю в командах, і я бачу, як деякі люди, вони інертні, їх треба штовхати, і поки ти їх штовхаєш, вони їдуть. А деякі навпаки, такі амбітні, такі готові служити. Але дуже часто ці амбітні люди, і з інертними ми розібрались, їх треба штовхати, підбадьорювати, шукати ключики, підбирати. Але ці амбітні люди, вони навпаки бувають такі заряджені, разом з тим вони постійно змінюють діяльність. Трошечки посвячені тут, трошечки посвячені тут, трошечки тут, врешті не посвячені ніде. І ось тут момент, не грайте роль, друзі, не грати роль, займи своє місце і, як в Біблії написано, будь вірний в малому, над великим тебе поставлю. Доведи якусь справу до, до кінця. Звісно, бувають обставини, коли ти, не знаю, змінились е, радикально, я не знаю, напрямок життя, приймаєш рішення е, завершати перший етап, переходиш на інший етап. Так трапляється. Разом з тим чіплятись, хвататись за різні обов'язки, тому що багато енергії, багато, не знаю, багато самовпевненості, е, можливо, багато потреб навколо, і ти не можеш їм сказати ні. Це не є доброю штукою і може зіграти з вами такий злий жарт. Тому будь собою, це е, найвищий рівень покори. Разом з тим, не грай роль, займи своє місце там, де ти можеш бути, бо в Біблії написано, що в тілі Христовому кожен орган або кожен член дуже важливий, кожен виконує свою функцію. Не всі мають бути головою, хтось має бути серцем, хтось має бути руками, хтось має бути ногами, хтось має бути вухами, вустами. Тобто Бог таким чином створив церкву, що в кожного є свій, своя дуже важлива роль. І тільки разом в єдності ми можемо називатись ми церква. Ми спільнота, зібрані ним. Тому, друзі, тут важливе побажання для всіх нас. І далі рухаємося, так? І тут він говорить, коли прийде твій час, Бог сам тебе підніме. Ось дуже важливий цей момент, як наче істини. Коли прийде твій час, Бог це зробить. То в якому сенсі він говорить, коли Бог вирішить, Він тебе підніме. Першому Петра, п'ятий розділ, шостий вірш написано: «Отже, смиріться під міцну Божу руку, щоб Він вас підвів або підніс свого часу». Ви знаєте, Бог не запізнюється і не помиляється з моментом. Бог не робить щось навіть всупереч своєму плану, який він запланував. Часом ми заважаємо йому виконати його план, який він запланував на наше життя своїм непослухом, своїм ігноруванням, своїм е, бурмотінням, своїм, можливо, бунтом навіть його адрес. Якщо Бог тебе ще не підняв, значить, він тебе ще формує. Дуже прошу, друзі, запам'ятайте цю фразу. Якщо Бог тебе ще не підняв, Він продовжує тебе формувати, Він тебе будує для великої битви, Він тебе виховує, він, він, і через те Він проявляє, власне, свою любов. Не поспішай стати тим, ким Бог ще тільки тебе робить. Не поспішай приймати участь в битвах, до яких ти ще не готовий. Умовно, якби Давид зустрівся з Голіафом набагато раніше, хто знає, можливо, він теж би засумнівався, можливо, теж би злякався, можливо, теж би втік, так само, як і вся інша армія ізраїльського народу, яка стояла кожен день навпроти Голіафа і вислуховувала ці всі приниження. Але саме в той момент, коли він був готовий, коли він вже мав певний досвід, а не своєї сили, досвід Божої слави, досвід Божого захисту, досвід Божого втручання, він виходить проти велетня і говорить: я йду, ти йдеш проти мене з мечом і, там, з мечем і коп'єм, а я йду проти тебе, а, а він каже, я йду проти тебе в ім'я Господнє. І в той момент він бере цього камінця і жбурляє його прямо в чоло цьому велетню, і він падає. Друзі, якщо ти ще не піднятий Богом, Бог тебе ще формує. Це дуже важлива ключова фраза. Тому не поспішай стати тим, ким Бог тебе тільки готовить бути, ким Бог тебе тільки якби вишліфовує, виховує, формує. Коли прийде твій час, не треба буде боротись за місце. Бог сам відкриє потрібні для тебе двері. І це істина. Бог сам відкриє двері, потрібні для тебе і потрібні врешті для Його слави, тому що Він все робить для своєї слави. Тому не упустіть цей момент, друзі, і не, е, не подумайте в якийсь момент, що все в моїх руках, е, все те, що я зроблю, те зроблю, бо Бог про мене забув, бо Богу байдуже. Ні. Сприймайте вашу ситуацію, ваше положення тут і зараз як момент формування, момент виховання і підготовки до майбутнього. Це неймовірно важливо. Буває, спілкуєшся з молодими хлопцями, дівчатами, і вони про стосунки багато розмовляють, вони хочуть одружуватись, хочуть виходити заміж, і дуже часто ще не сформовані, до кінця не готові брати на себе таку відповідальність, особливо чоловікам, хлопцям хотілося би сказати. Якщо ти ще не одружений, Переконайся в тому, в розмові з Богом, чи, можливо, це той період, коли Бог тебе все ще формує до цього, коли Бог формує тебе бути чоловіком, формує тебе бути емоційно стабільним, формує тебе в контексті, можливо, фінансової грамотності, відповідальності. Продовжуй дозволяти йому тебе формувати, продовжуй дозволяти Богу тебе готувати до цього майбутнього. Якщо ви батьки, у вас ще немає діток, те ж саме Бог продовжує готувати вас. Не застрибуйте так вище своєї голови. Ой, ми вже все знаємо, ми вже з усім розібрались, все, давайте нам діток. Ні. Готуйтесь, готуйтесь до того, щоб, як е, один е, такий цікавий проповідник, він говорив колись, більшість людей в цьому світі, коли йде мова про людей, вони мріють знайти саме ту людину, яку, е, яка зможе їх любити так, як вони цього хочуть. Він говорить, замість цього, замість того, щоб знайти цю людину, яка полюбить вас так, як ви б хотіли, станьте людиною, яка вміє любити. І це справді перевертає наш світогляд. Ми часто шукаємо когось, щоб нас зробити щасливим, а Бог і Біблія, вона часто закликає стати людиною, яка здатна когось полюбити, полюбити щиро, справжньо, без будь-яких умов, і щоб ця любов справді була любов'ю як рішенням, як вибором кожного дня. Тому, друзі, якщо ми говоримо про практичні такі застосування для нас сьогодні, цар Соломон закликає свого сина в цій настанові, і він йому каже дуже цікаві слова. Не величайся перед царем і не ставай на місці, не ставай на місці можновладців, тому що краще, коли тобі скажуть «підіймись вище», ніж навпаки. Це якщо я вже від себе додаю. Тому, друзі, який висновок може для нас сьогодні бути? Мені здається, перше таке може бути: не порівнюй себе. Кожен має свій темп і час Божого підняття або Божого формування і, врешті, Божого такого прославлення. Кожен має час, не порівнюй себе. Порівняння себе з іншими, такий, знаєте, ворог а, характеру, ворог особистого розвитку, ворог а, потенціалу, який Бог тебе заклав. Замість того, щоб йти своїм шляхом, замість того, щоб радіти, отримати радість і насолоду від життя, яке Бог тобі подарував, розвиватись в тій сфері, в якій тебе найбільше талантів, ми часто вибираємо той напрямок, який найпопулярніший, який приносить найбільше грошей, можливо. Я не знаю, чим ви орієнтуєтесь або керуєтесь в житті. Тут дуже цікава порада. Не порівнюй себе з іншими. Кожен від Бога, так Бог зробив, так створив наше життя на землі. Кожен має свій темп, свій час, і Бог в свій момент захоче, підніме тебе для, для певного наступного рівня. Друге, будь вірний малому. Служи там, де ти є зараз. Ми часто хочемо перестрибнути туди вище, але не проявляємо вірності в цьому маленькому. Я якось пам'ятаю, як мав розмову з одною такою класною людиною в церкві, і ця людина дуже хотіла бути відповідальним за напрямок служіння прославлення, за музику. І він говорить, я готовий вести церкву, я готовий говорити щось там в мікрофон. А потім у нас було завершення служіння, і потрібно було прибрати а, повністю всю техніку на сцені. І я побачив, як він абсолютно до них не чіпляє, не торкається навіть. Він там з кимось спілкувався, цей чоловік, пив каву. І для мене це був показник. Я готовий вести, я готовий бути на сцені, але я не готовий працювати ось якісь такі маленькі, маленькі речі, які можна зробити, можливо, непомітні, можливо, не, не славні, за які тебе ніхто не похвалить, не, не поаплодує. І якщо я не можу робити цього малого, яким чином я розраховую, що Бог поставить мене над чимось великим? Тому бути вірним в малому – це така Божа формула духовної зрілості, духовного зростання лідерства. Не шукай сцени, шукай Божої присутності. Дуже класний урок, друзі, ми взяли у Сперджена на початку. Він говорить так, тисячі людей приходять до Христа, коли я проповідую, але сотні людей моляться за те, щоб Бог говорив через мої уста. Щось подібне тут, коли ти шукаєш тільки аплодисментів, коли ти шукаєш тільки публіки, підписників, сцени, ти шукаєш своєї слави, ти шукаєш самопромоушена, самопроголошення. Бог так влаштував наше життя на землі, що все, що існує, написано все від Нього, все для Нього і все ним створено. Якщо ми забуваємо цю, цю істину, цей алгоритм, цю послідовність, то ми поклоняємося самим собі, думаємо тільки про себе і шукаємо тільки своєї власної слави. Тобто в якомусь сенсі конкуруємо з Творцем Всесвіту. Як думаєте, які у вас шанси? Я думаю, невеликі. Тобто Бог закликає до смиріння, до того, щоб врешті наше життя, вся моя діяльність через молитву, через послух йому, через читання слова, через певне очищення свого серця, свої, своєї душі, свого розуму, щоб ми знаходили його і щоб були е, з ним в одній такій команді, е, де він прославляється найбільше, де не про мене вся йде мова, а більше про нього. Четверте, навчайся в тиші. Інколи Бог формує лідера там поза увагою людей. І ми бачимо це в житті Давида, ми бачимо це в житті Ісуса Навина, ми бачимо це в житті багатьох пророків в Біблії. Ісус сорок днів був в пустелі. Тобто оцей момент формування, момент ствердження не завжди потребує навколо багато людей. Роби момент такий усамітнень, момент такого, я не знаю, посту, можливо, молитви, коли немає навколо тебе людей, коли немає навколо тебе багато цих от соціальних мереж, коли тільки ти і Бог. І разом з тим Бог буде діяти в тобі тоді найбільше, ти зосереджений на ньому, на його слові, на його волі, і ти готовий це виконувати. Тому інколи Бог формує лідера, велику людину, важливу людину поза увагою абсолютно інших людей. І дуже важливий момент, останній такий, чекайте свого. Піднімись вище не від людей, а від Господа. Коли Бог підіймає, Він підіймає тебе заради своєї слави, і е, це означає, що заради великого впливу. Коли люди тебе піднімають, або ти сам себе підіймаєш, це може бути дуже тимчасово. Тому що ті самі люди, згадайте, ті самі люди, які в один день кричали Ісусу «Осанна», або «Слався», або «Алілуя» царю, який прийшов спасти Єрусалим, через три дні кричали «Розіпни його».
Вдумайтесь ці слова. Якщо ми йдемо на поводу людей, якщо ми йдемо на а, такому, знаєте, режимі догода, догоджати людям, подобатись людям, то це ті самі люди, які сьогодні можуть кричати: молодець, супер, у тебе все класно, завтра скажуть, я його не знаю, він взагалі здувся, в нього там щось не вийшло, як він міг так вчинити і тому подібне. Тому саме по цій причині Соломон говорить, не спіши бути там, де ти не належиш. Залишайся на своєму шляху. Залишайся вірним собі, залишайся вірним Богу. Бог хоче, щоб ми вміли чекати свого часу, були вірними у своєму місці і не намагалися виглядати більшими, ніж ми насправді є. Справжня велич, друзі, не в тому, щоб підняти себе, а щоб дозволити Богові підняти тебе в його час. Ось таке сьогодні побажання для нас. І на завершення хотів би, друзі, щоб ми з вами зараз отакою невеличкою молитвою завершили. Бо, можливо, ти сьогодні в тіні, можливо, ти сьогодні в переживаннях, можливо, ти сьогодні боїшся чогось, а, в своєму рості, можливо, застряг. Але Господь говорить, я зроблю так, що в свій час, в мій час ти будеш світити ще яскравіше. Знати своє місце, бути собою, довіряти цей час Богові – це найвищ, найвище досягнення, яке ми можемо з вами мати, най, найвищий стан, не знаю, задоволення і радості. Бо краще, коли Господь говорить, піднімись вище, я підіймаю тебе, ніж коли життя змусить тебе зійти нижче. Отже, молитва сьогодні дуже проста. Господи, перевір моє серце, заради кого або заради чого воно живе. Кому воно намагається догодити? Собі чи тобі? І якщо ти захочеш мене підняти в потрібний час, то допоможи мені пройти всі етапи формування, щоб я не упустив жодного з них і в моменти великої битви був готовий, тому що ти мене приготував. Друзі, бажаю всім нам, щоб Слово Боже продовжувало формувати наше життя. Пам'ятайте, або Біблія утримає тебе від гріха, або гріх утримає тебе від Біблії. Нехай Господь подарує нам мир, а кожному з вас благословіння і до нових зустрічей на Radio M. З Богом!
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а. Час для духовності на Radio M.